Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях надзвичайна людина, яка є свідком і яка відповідає за народження нового життя. Зустрічайте, заступник головного лікаря Хмельницької обласної лікарні, керівник Хмельницького обласного перинатального центру Лариса Притуляк. Добрий вечір, пані Ларисо.
Добрий вечір, пані Юлія.
Дякую, що прийняли запрошення, завітали в програму. Я дуже щиро рада вас вітати в нашій студії. Лариса Вікторівна, скажіть, будь ласка, от народження нового життя, яке фактично щодня відбувається на ваших очах, які це відчуття?
Ну, я вважаю, що мені пощастило з професією, тому що навіть серед е, професій лікарських, е, професія акушер-гінеколога і сугубо акушера, коли ти щодня е, бачиш появу нового життя і коли розумієш, що це все рівно таїнство, більшого призначення людини, ніж продовження роду, ніж продовження життя, це, мені здається, це одна з основних таких призначень на землі людини кожної. І коли ти допомагаєш в цьому, то, звичайно, це величезний позитив, навіть крім фізичного навантаження, морального навантаження, це завжди позитивні емоції, завжди.
От за багаторічну практику вашу, двадцять п'ять років, більше двадцяти п'яти років, так, у вас стажу, вже скільки вдалося прийняти на цей світ діток? Ви не рахували?
Я їх не рахую, але це тисячі вже новонароджених дітей, які вже деякі дівчатка, яких, в яких мамів приймала пологи, я вже в їхніх, в цих своїх новонароджених дітей, вже які вони, вони вже в мене народжували. Так що вже трошки часу пройшло.
Дуже цікаво. І вони вже знають, так, що вони приходять до того лікаря, який їх приймав на світ.
Так, вони знають, що вони, що я приймала роди в їхньої мами і приймала пологи вже в них.
Стільки проходить людських життів крізь вашу душу, напевно, тому що важко не зачепитися серцем, так, за, за ті чи інші ситуації життєві. І от, власне, чи траплялися, і, звичайно, траплялися, можливо, щось таке, яке вам запало найбільше в душу, якась така ситуація, коли ви вплинули на рішення, скажімо, жінки, чи допомогли
Таких історій, до речі, дуже багато, і вони стосуються, це абсолютно різні історії, це можна говорити тривалий час, лише розказувати так.
писати романи?
Це можна подекуди, ем, згадуючи деякі випадки, хотілося б їх просто занотувати, або якщо прочитаєш якусь книжку, коли Описані от різні історії, розумієш, що в житті багато було різних таких митів, які навіть не назвеш сюжетами, які це цілі людські життя і людські історії. Про кожну таку ситуацію можна було б написати там цілу цікаву повість, ну хоча б розповідь. І зустрічаю, наприклад, подружню пару, які категорично, будучи студентами нашого університету, були прийшли на аборт. Я була ще молодим тоді лікарем, і ем, вони планували одружитися, але через рік, коли закінчать університет, я їх відмовляла довго від аборта, там доходило до сліз, вони категорично наполягали на перериванні вагітності. Вони таки залишили цю вагітність, і зараз там доросла вже донька, і коли я їх, чесно кажучи, бачу, то мені приємно, що ця дівчинка, вона залишилася жити, і в цьому є мій якийсь вклад. Є ситуації сугубо такі вже медичні, коли було якесь прийняте рішення, і ти знаєш, що ця жінка залишилась жити, жінка, дитина, завдяки твоїй праці і твоєму вкладу. Таких ситуацій багато було в житті, і деякі дуже складні, і вони не, ніколи не проходять, по-перше, безслідно це, і, можливо, ти залишив там частину свого життя навіть, тому що це пропускаєш, це точно, що пропускаєш кожну ситуацію обов'язково через себе. Подекуди це просто безсонні ночі, які, звичайно, також не проходять даремно, тому що е, така робота – це е, багато недоспаних ночей, і коли жінка там втомлена вже в пологах розказує під ранок, що я вже не можу, я вже ніч не спала, то ти розумієш, скільки ночей ти не спав, тому що таких пологів вже було дуже багато. І, звичайно, це розказувати, я ж говорю знову, це багато історій цікавих, і е, бувають ті ситуації, які ти розумієш, які де болить і болить, і воно не міняється, біль і не проходить. Деякі ситуації, коли всякі ж бувають ситуації, і деколи, і коли ти не міг вже допомогти, наприклад, але все рівно це залишається якоюсь такі болючі, коли ти аналізуєш, перебираєш, і так, мені здається, як лікар аналізує кожні пологи, кожну ситуацію, кожне, кожен результат, то, мабуть, ніхто так не проаналізує. Наприклад, я завжди аналізую от любу ситуацію, яка була, і завжди думаю, що можна було зробити по-іншому, що можна було зробити не так, а що б зробив би, якби це повернути ситуацію назад. Я завжди вважаю, що в медицині завжди не буває схожих ситуацій, треба відноситись дуже до людини як до індивідуальності. Кожна ситуація, кожні пологи – це е, треба оцінювати ситуацію і з кожною жінкою поступати так, як ти хотів би, щоб е, поступили б з твоєю найближчою людиною чи з тобою. Тільки так треба відноситись.
От, власне, про ті історії, які не завжди закінчуються щасливо. Бувають різні ситуації життєві, різні випадки. І от як вдається тримати себе в руках в таких випадках, як вдається абстраговуватися від такого і негативу, і складнощів в професії? Тобто не нести це додому, не перекладати це на свою родину, чи, чи вдається це?
Ну, абстрагуватись не вдається. Звичайно, якщо зовні ти, звичайно, ти змушений брати себе в руки, тому що е, все рівно слідуючі пацієнти, слідуючі ситуації, слідуючі хворі, але, е, звичайно, це боляче проходиш через себе і е, однозначно не один день ти е, цю ситуацію проживаєш і, ну, працюючи обласним акушер-гінекологом до того, до цієї посади своєї останньої, до створення обласного перинатального центру. І тут практично ж всі важкі жінки, а хоча б одна, там, дві жінки, чи навіть всі жінки, які були померлі, там, на жаль, які війшли в материнську смертність в нашій області за всі останні роки, цих всіх жінок, всіма цими жінками в тій чи в іншій мірі була дотична, навіть як вони були з інших районів, навіть якщо ти вже зустрічався з цією жінкою і працював там в останні там, чи в години життя, чи в доби життя. І, якщо чесно, я кожну цю жінку пам'ятаю, і за кожну жінку мене болить, і ем, думаєш завжди і постійно, що б можна було зробити. І м, навіть ем, ситуація, коли після того йдеш в церкву і замовляєш так само, пишеш записки поминальні за цих жінок, і, ем, чесно кажучи, навіть якщо нічого не міг змінити в цій ситуації, все рівно це пропускаєш через себе і втрачаєш так само, от якщо кожен же ж втрачав рідних, близьких, от так ти втрачаєш і своїх, на жаль, пацієнтів. Я вважаю, що нічого важчого морально немає.
Якщо говорити про рівень взагалі акушерства і гінекології у нас, зокрема в області і в Україні загалом, тобто наскільки він відповідає європейським стандартам по технічному забезпеченню, технологічному, по рівню обслуговування пацієнтів, надання первинної чи вторинної медичної допомоги. Тобто наскільки ми можемо сказати, що ми наблизилися вже до європейських стандартів, чи ми ще далеко поза межами?
Якщо говорити про, ну так, по рівнях, якщо говорити про первинний, вторинний рівень надання медичної допомоги, то е, первинна допомога надається взагалі, в тому числі акушерська, е, за кордоном, європейська, сімейними лікарями. Тобто жінка спостерігається, е, огляд жінки первинний, там, там профілактичні огляди, чи навіть спостереження за вагітністю проводиться сімейними лікарями, що в нас ще, звичайно, в країні поки що не введено. І хоча формально сімейні лікарі і, і також вивчають акушерство і приходять до нас на інтернатурі, проте однозначно вони ще поки що не готові настільки вести там вагітних чи проводити огляди і відповідати за жінок.
В таких ситуаціях сімейний лікар за кордоном скеровує вже лише згодом до акушер-гінеколога. У нас же жінка до акушер-гінеколога буде бігати, здавати мазок там банальний, і там з любого приводу буде зразу йти до, на прийом до лікаря-акушер-гінеколога. Цього в Європі собі не дозволить пацієнтка навіть з страховим полісом, тому що огляд вузького спеціаліста, там вже черга, по-перше, по-друге, це досить дороге задоволення. В цьому ми відрізняємося. Акушерство і гінекологія було першою спеціальністю, мабуть, де дуже активно були впроваджені сучасні перинатальні технології. Це були і допомога і швейцарських проєктів, і з Канади, і Сполучених Штатів. Проте, звичайно, оснащення у нас так, в нас, наприклад, на третьому рівні нам ще гріх жалітися, у нас набагато краще в порівнянні з іншими медичними закладами області, ми набагато краще забезпечені і обладнанням відповідним, і умови в нас на сьогоднішній день, я вважаю, що наближені абсолютно до європейських, у нас достойні умови для перебування жінки, дитини. Персонал у нас з любов'ю величезною відноситься до кожної пацієнтки, стараємося, щоб їй було в нас комфортно.
Чомусь, не дивлячись на такі вже зрушення суттєві, все-таки залишається той стереотип, коли жінки бояться потрапляти взагалі в пологовий будинок чи на прийом до гінеколога. І коли наші жінки-українки народжують за кордоном, вони кажуть, що це дві разючі різниці, що народжувати в інших країнах – це щастя і це суцільне задоволення, і, зокрема, в Україні це постійний стрес, страх <laughs> і так далі. От чому ви безпосередньо людина, яка в цьому знаходитеся, яка знає достеменно всі гострі кути і переваги цього напрямку в цій галузі? Чому так складається? Чому залишається цей стереотип?
Я не знаю, але дуже багато пацієнток, які в нас народжували вже в нас, в нашому перинатальному центрі, в них немає страху, вони говорять, що обов'язково ще прийдуть народжувати ще. Це коли жінка відразу після пологів говорить, що так, я обов'язково прийду ще раз народжувати, означає, що в неї були позитивні емоції.
Це вже показник.
Ми активно дуже запрошуємо партнерів, чоловіків, батьків, там, маму, сестру, ту людину, з якою жінці буде комфортно, які з ними постійно в пологах. Ми активно зараз відкриваємо двері, і в нас можуть відвідувати жінку і в післяпологовому відділенні, і в дитинку в реанімації мама постійно відвідує, і батько, і допомагають в догляді за нею. Тобто ми стараємося всі сучасні європейські тенденції, те, що робиться в світі, у нас активно впроваджуємо. І ем, Чесно кажучи, приємно, що деякі жінки до нас приїжджають народжувати, і народжували із Польщі, приїжджали жінки, які там постійно проживають і разом з тим повертались сюди і народжували. І я б не сказала, що пологи за кордоном – це завжди також суцільні позитивні емоції. Пологи жінки в усьому світі народжують однаково. І єдине, що, звичайно, більше за кордоном більше епідуральна аналгезія в пологах, знеболення пологів більше, більш активно впроваджується, коли практично жінка в пологах не відчуває болі. Проте, коли ми, наприклад, пропонуємо жінкам знеболити пологи, деякі жінки просто бояться маніпуляцій деяких, нажахані, хочуть мінімум медикаментів, мінімум втручання якихось. І подекуди самі відмовляються. І підтримка партнера деколи більше дає допомоги, ніж медикаментозне знеболення. Тому ем, я вважаю, що не настільки жахлива різниця між пологами в Європі і пологами в Україні.
Сьогодні з'являється така тенденція, коли жінки народжують вдома. Як ви до цього ставитеся? Наскільки це небезпечно чи навпаки це позитивний такий підхід? Що ви можете сказати про, про це?
Я відношусь до цього в нашій країні вкрай негативно, тому що, народжуючи вдома, є така фраза Еріх Марії Ремарк, що ніхто не знає, чим закінчиться любов, революція і пологи. Так от, ніхто не знає, чим закінчаться пологи, які абсолютно нормально навіть розпочались. І навіть в жінки, яка абсолютно нормально виношувала вагітність. Тобто може бути ситуація вже в потугах, коли починає страдати серцебиття. Ми після кожної потуги слухаємо серцебиття. І виникає деколи ситуація, коли треба терміново закінчити пологи і накладаємо, наприклад, вакуум, щоб там швидко вилучити дитину, якщо, наприклад, там якесь обвиття чи якась ситуація, коли плід страждає в домашніх умовах, це, звичайно, ніхто не зможе це швидко зробити, хто ж послухає, там, оцінить стан дитини. Подекуди в пологах виникає ситуація, коли потрібно закінчити кесаревим розтином, знов же ж. Тобто за кордоном, якщо відбуваються пологи вдома, це є сертифіковані акушерки, які мають дозвіл на прийом пологів вдома. Відбирається певна категорія жінок, де абсолютно, по-перше, ну, прогнозуються нормальні пологи, де невеликі розміри плоду, де вся вагітність протікала без найменших ускладнень, де в жінки немає ніякої патології. Але разом з тим ця жінка завжди має гарантію, ця акушерка, що при виникненні ускладнень на протязі десяти хвилин домовлено з якимось закладом, куди ця жінка швидкою допомогою, яка тут же ж буде через декілька хвилин біля цього будинку, де народжується жінка, буде доставлена на протязі десяти хвилин до найближчого медичного закладу, де може бути проведений чи кесарів розтин, чи якась там інша ситуація, буде, буде допомога потрібна лікаря. У нас же ж ніхто такої, таких умов не, забезпечує.
Не забезпечує.
Тобто подекуди жінки погоджуються на пологи вдома на свій страх і ризик. І є різні ситуації, є ситуації, які закінчуються не зовсім добре також. І тому я вважаю це абсолютним якимось невіглаством, тому що в час, коли є медичні заклади, і народжувати вдома в присутності, я вважаю, що це, я вважаю, це люди, це аферисти, які йдуть на пологи вдома, які приймають ці пологи, які погоджуються приймати в жінки. Причому я не знаю медиків з Хмельницького, наприклад, які це роблять. Це приїжджають десь акушерки там, з Дніпропетровська, наскільки я знаю, там ще з якихось міст, там, де ця тенденція є, вони приїжджають в різні міста, їдуть по Україні, жінки ж в інтернеті ж сидять, у них там різні фантазії народжуються. Звичайно, я просто е, хотіла б тих, хто побачить цю передачу і в кого якась думка е, зароджується в голові народжувати вдома, відмовитись від цієї ідеї і все-таки знайти лікаря, якому ти довіряєш, і народжувати в медичному закладі.
Бачите, яка цікава і слушна думка. А що стосується, знову ж таки, кесаревого розтину, тому що більшість жінок все-таки бояться самотужки народжувати природньо і вдаються саме до такого способу, і навіть переконують свого лікаря, який веде під час вагітності, що саме цей спосіб найкращий. Як, знову ж таки, до, до таких випадків ви ставитеся і чи є в цьому доцільність?
Розумієте, є абсолютно, медицина наука не точна, але все рівно в медицині і в нас є покази абсолютні до кесаревого розтину. Є покази зі сторони матері і є покази зі сторони плоду. І дуже хотілося б, щоб лікарі просто пам'ятали ці покази, і під час вагітності переконати можна любу жінку. І навіть якщо в неї є якийсь страх, можна цей страх на протязі дев'яти місяців, якщо ти з жінкою працюєш ще трошки як психолог, а не просто подивитись механічно, послухати серцебиття, призначити аналізи чергові і на тому розстатись, то можна переконати її, що пологи – це все-таки фізіологічніше для дитини, що пологи – це краще, якщо все нормально для дитини. І чомусь там деколи жінки приходять і кажуть, моєї мами був кесарів розтин, так, я, в мене має бути теж тільки кесарів розтин, я сама не роджу. Да? Або ще якісь такі ідеї, якийсь страх, якийсь, подекуди просто страх банальний. І вважають, що це набагато простіше заснути, чи там навіть якщо знеболять, кесарів розтин, через двадцять хвилин в тебе вже поруч лежить дитина і все добре. Але це все-таки операція, і після кесаревого розтину в десять разів більший ризик кровотеч, тромбоемболічних ускладнень. Це все-таки оперативне втручання, і воно має відбуватись по показах.
Скільки часу у вас займає робота? От скільки ви знаходитеся на робочому місці і скільки, відповідно, залишається для родини, для, для себе?
Мені важко сказати, тому що в мене ненормований робочий день. Те, що вісім ранку я вже точно на роботі, і те, що я ніколи в шістнадцять п'ятнадцять, коли в мене закінчується формально робочий час, я ніколи не йду в цей час додому практично і ніколи не знаю, о котрій годині я піду додому, і ніколи не знаю, коли я знов повернусь на роботу. Проте я вже до цього режиму звикла, і робочий час в мене просто ненормований. Але час, звичайно, залишається.
А чи звикли до цього ваші рідні?
А звикають важко, але, мабуть, немає вибору іншого. Або мене терпіти, або, <laughs> або мене не терпіти. Але ж немає іншого вибору просто. Я ж не змінюся.
Ви відчуваєте от любов, таку підтримку в себе вдома? Це, мабуть, те, що вас підживлює, надихає. До...
Однозначно.
Я знаю, що двоє ваших дітей пішли вашим шляхом. Вони обрали професію медиків. От, власне, чи вплинули ви на їхній вибір життєвого шляху? Як це відбувалося?
Я так думаю, що так, так і вплинула, тому що, е, мабуть, мені здається, що діти, вони завжди дивляться на батьків, і якщо вони поважають, ну мені так здається, якщо вони поважають батьків чи щось подобається в тому, що робить батько чи мати, вони ем, стараються наслідувати. Вони ж ем, приклад беруть насамперед з тих людей, хто найближче. І, чесно кажучи, вони обоє навчались в фізико-математичному класі в першій гімназії, і ем, я не, не те, що не агітувала, я їх відмовляла від медицини. При всьому тому, що я її дуже люблю, і якби життя повторювалося, я знов би обрала ту ж спеціальність і знов би працювала саме тим, ким я працюю. Проте е, я хотіла трошки, можливо, якоїсь стабільнішої роботи, тому що на сьогоднішній день, можливо, там щось зміниться в нашій медицині. Проте медикам важко, однозначно важко. Звичайно, не просто працювати і не просто деколи жити, деколи виживати лікарям, причому всім різних, в різних спеціальностях. Це не морально, навіть не та якась комфортабельна на сьогоднішній день дуже поважна професія, яка на сьогоднішній день кругом в Європі. Професія лікаря – одна з найбільш шанованих професій, і яка достойно дає можливість людині ще й жити в цьому світі. Проте вони категорично заявили, що е, виберуть медицину, і одне я їм сказала, що в житті ви повинні зрозуміти, що треба займатися тією справою, яка до душі, тому що життя в людини лише одне. І якщо ти займаєшся тим, що тобі подобається, то навіть якщо ти за те не будеш мати ніякої винагороди, навіть якщо ти будеш смертельно втомлений, навіть якщо тобі буде дуже боляче чи дуже надзвичайно важко, фізично чи морально, ти будеш займатися тим, чим ти хочеш. Якщо ти будеш йти на роботу як на каторгу, то в тебе, по-перше, ніколи не буде нічого вдаватися, ти будеш страждати все своє життя.
Я їх довго переконувала, довго добре подумати, і в кінці кінців вони все-таки обрали медичний вуз. І я рада, що вони навчаються в Вінниці, який в тому ж університеті, в якому навчалась я, тому що переконана, що в Україні це один з найкращих вузів.
Лариса Вікторівна, що стосується вашого часу особистого, от як ви його проводите, як ви витрачаєте цей час на себе? Тобто якісь ваші захоплення, що вам допомагає відновитися? Можливо, якесь місце є, яке вас підживлює енергетично?
Звичайно, кожна людина має для того, щоб відновитися енергетично, повинна відпочивати десь. Для мене найкращий відпочинок – це, ем, мабуть, закритися в кімнаті з гарною книжкою. В ідеалі, якщо ще не дзвонить мобільний телефон кожних десять хвилин при цьому. Гарна книжка – це для мене взагалі з школи, це розкішний і подарунок, і це просто те, що я дуже люблю. Я дуже люблю читати, і просто часу не зовсім стільки, скільки б хотілося б для цього. Проте, якщо видається такий вільний день, я з задоволенням можу провести цілий день за книжкою. Дуже люблю природу, особливо ліс. У нас на Хмельниччині я просто обожнюю Сатанів. Там я вважаю, що це місце, де відновлюєшся енергетично, походити по лісі, подихати свіжим повітрям, просто походити і відчути землю і побачити оцю красу природи, це однозначно відчуваєш, що ти в цьому світі якась піщинка і треба трошки більш дослухатися до природи щодня, мабуть. І, звичайно, спілкування з друзями, яких в мене багато. Я дякую Господу Богу кожному з них за те, що вони є в моєму житті, тому що мені щастить на гарних людей. І навіть якщо не, не вдається регулярно і подовгу, можливо, зустрічатись, і стільки, скільки хотілося б бачитись, проте подекуди навіть телефонний дзвінок і п'ять хвилин розмови, він відновлює тебе, він тобі допомагає, він тебе підтримує. І я дуже ціную те, що ці люди, багато людей, гарних моїх друзів є в моєму житті.
До речі, а що з вашого улюбленого з книг? От що, може, останнє, що ви читали?
Ну, останнє те, що я дуже глибоко пропустила через себе, це ем, мені дуже сподобалась трилогія «Атлант расправил плечи» Айн Ренд. Дуже річ, яка мене дуже глибоко вразила.
«Атлант розправив плечі» – роман Айн Рейд, уперше надрукований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Сполучених Штатах Америки. Спочатку книга отримала переважно негативні відгуки критиків, але невдовзі стала надзвичайно популярною. Роман містить елементи містики та наукової фантастики. Події роману відбуваються у Сполучених Штатах у невизначений час.
У книзі описано країну, коли провідні промисловці та бізнесмени відмовляються від спроб уряду використовувати їхню працю задля суспільного блага. Головна героїня спостерігає занепад суспільства в той час, як уряд поширює свою владу на всю промисловість, та найпродуктивніші представники суспільства поступово зникають. дві тисячі одинадцятого року за романом був відзнятий фільм. Я вам щиро вдячна за те, що ви прийшли, за те, що ви знайшли час в своєму графіку, що ви поділилися своїми емоціями, своїми думками, своїми знаннями. Е, Велике дякую вам за вашу професію, за те, що ви робите, за те, що ви щодня допомагаєте і, і допомагаєте з'явитися новому життю е, на цей світ. Щира вам подяка.
А я дякую вам за запрошення і насамперед здоров'я.
Спасибі вам. <laughs> Дякую.
І насамперед жіночого.
Дякую, дякую.
І всім глядачам також.
Спасибі вам велике. А вам, шановні телеглядачі, я бажаю гарних, плідних, продуктивних вихідних. Любіть один одного. І до наступної п'ятниці. До побачення.